Приїхали з міста. Їхав я по хотів крові купити, ну так і не купив. Ну, на ковбасу, на кров'янку. Зараз покажу, що, що я накупив. Так. Це одна сумка. Зараз я опустю камеру і покажу, що тут. Так, ось дивіться. Лоток яєць по п'ятдесят гривень. Короче. Так, яйця. Так. Тоді, оце ось куряча спинка. Е, щось по тридцять копійками. Ну, дешеві такі. Молоко, не помню. Щось, ну, не помню, короче. Що. Огірок. По чому же воно було, огірки-то? Ну, короче, на тридцять одну гривню. Один огірок. Помідор, о, помідор, який перець ось, жовтий один. Е, сир сулугуні, ось не пам'ятаю. Оце отаке ось е, сало з м'ясом, таке прикопчене, ну таке гарне. І теж не дуже дороге. Курячих голяшок накупив, зараз другий пакет. Так, що тут в другому пакеті? Ще ось перчину купив, ну це червона ось така. Це будемо сьогодні перець такий начиняти. Цвітної капусти купив качанчик. Такий не дуже великий. Зараз покажу. Ось, отакий ось. Такий, ну, нормальний, хватить нам. Так. Це саме головне. Це корюшки купили. Це я її не бачив. Аж, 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 аж. От самого Союзу. Годів сорок назад я її бачив. Останній раз. Так, це мідний купорос і е, вапно я одніс уже в сарай. Це буду, може, сьогодні обробляти дерева, якщо стихне.
Що воно таке, корюшка, я її не знаю, що воно.
Так. Жінка каже, що й не знає, що таке корюшка. Так, гороху купив, можна вже сіяти. Ну, може сьогодні, може пізніше. Креманки отакі ось. Ну, це щось начиним. Подивимося, що там. Грибів, шампіньйонів пів кіла купили. Е, пшоно таке, ну непогане таке. Тоді отут квіти, всяке таке там, помідори. Теж сьогодні посіяв помідори на розсаду. Е, так і сливки, і суперраніх якийсь купив. Так, цукор ванільний, бо там вже трошки осталось, залишилось. Паприка, тут ще таке коріандр, базилік.
Е, це мак, су, су, сухий мак, ну, зерна. Це щось. Думав, е, ті самі м, бубликів напекти, а маку не було. Так, перець духмяний і гречка. Ну, гречку купив на цю ж на кров'янку, а кров'янка крові нема. Ну, хай гречка так буде. Так, ну, все, оце що накупили. Е, потратили хто наскільки, не, не рахували, їх хоч, хоч рахуй, хоч не рахуй, а їх більше не стане. Так що скупились.